Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. Так говорить народна мудрість. І сумнівів у цьому немає, що доведено віками і цілими поколіннями. Певний час книги були справжньою розкішшю для основної маси населення, а коли стали доступними, сучасні технології почали намагатися їх витіснити. Наразі, коли любов і повага до друкованих видань почала повертатися, настали скрутні часи і у фінансовому плані багато хто не може дозволити собі купувати улюблені книжки, адже ціни на них часто кусаються. Благо, що в нашій громаді є чудова альтернатива, якою може скористатися кожен поціновувач читання. Адже Шосткинська центральна бібліотека з її філіалами завжди радо запропонує своїм читачам безліч цікавої та пізнавальної літератури на будь-який смак. А останнім часом міська книгозбірня може похизуватися новими надходженнями сучасних різноманітних друкованих видань, які потрапили сюди завдяки волонтерці Вікторії Медвідь.
Вікторія Ведмідь це уродженка нашого міста. Ну, з початку повномасштабної війни вона мешкає в Шотландії. І до цього вона була читачем наших бібліотек, в нашому місті все. І коли вона дізналася, що у нас не вистачає літератури сучасної, війна, багато в нас видавництво закрилося, ну ви знаєте ж. І вона організувала благодійний такий проєкт «Книжковий дощ». Там бросила, так сказати, клич такий. І люди стали здавати кошти і стали, значить, нам надсилати різні книги.
Завдяки небайдужості пані Вікторії, Шосткинська книгозбірня вже поповнилася не однією сотнею книжок українських сучасних авторів. А зовсім недавно до бібліотеки надійшла велика партія англомовних книжок іноземних письменників, розповідає пані Тетяна.
Це книги і сучасних англійських авторів, і класиків. Вони видані мовою оригіналу. Бачите, це «Хроніки Нарви», п'ятитомник. Перший том, до речі, вже взяли читати. Тут є книги Жюль Верна, є книги фантастика, фентезі, є книги на історичну тему. Ну, ми тут представили декілька книг, бо всі б тут не розмістились у нас. На наш відділ прийшло книги майже 200 книжок, тільки на наш відділ. А ще на читальний зал прийшли, на абонемент, на філіали. І зараз ще привезли книги. Ми дуже мало отримуємо книг. Дуже мало отримуємо. Ось, і тому дуже важливо. А молодь, я за молодь відповідаю, у нас юнацький відділ. Молодь дуже цікавиться сучасною, саме сучасна літературою, українською сучасною, класикою українською цікавляться. Ну, звичайно, і такими. Ну, ви бачите, можете побачити наші українські сучасні книги.
Теж у нас дуже такий непоганий вибір цих книг.
Наша співрозмовниця каже, що саме завдяки Вікторії і її волонтерському руху «Книжковий дощ» багато хто з читачів з різних регіонів нашої країни долучився і почав надсилати книжки на адресу міської книгозбірні, завдяки чому книжковий фонд поповнюється іншими літературними цікавинками.
Дуже багато небайдужих людей, ми дуже їм вдячні. Всіх ми завжди вдячні дуже, що вони нас не забувають, присилають. Ці книги пользуються спросом, не стоять просто так. Вони почитали, подивилися, що бібліотеки потребують цієї літератури, і стали нам надсилати книги. Через Нову почту ми отримали книги. Дуже багато дитячих книжок отримали.
Пані Тетяна виявилася права на рахунок дитячих книжок, які своїм різноманіттям кольорів, картинок та яскравих обкладинок не відпускають від себе. Перше надходження до дитячої бібліотеки книжок від Вікторії Ведмідь було цього літа. І тоді полиці книгарні поповнилися більше ніж на 4 сотні різноманітних екземплярів. Тепер англомовної літератури надійшло майже 6 десятків примірників.
Книжки у нас в основному це класика, англійська, шотландська класика. Багатьох авторів цих, які представлені у нас книжки, це вони жили 100 років назад, наприклад. Тобто це та література, яка була вже популярна серед молоді Англії, Великої Британії, вірніше, вже багато років. І це вона в новому виданні сучасному. Зараз це дуже популярно, тому що багато з дітей мріють навчатися у вишах, а скрізь зараз потрібна англійська мова. Тому я думаю, що вона буде корисна дітям, які хочуть удосконалити мову. Тому я думаю, ця література буде в нагоді багатьом учням нашого міста.
Тут можна знайти книжки для дітлахів абсолютно різного віку і вподобань. Свою літературу оберуть для себе підлітки, діти середнього шкільного віку і навіть малеча, яка тільки но вчить ази англійської. Для них яскраві, цікаві книжки з чудовими ілюстраціями і рухомими елементами, завдяки яким діти швидко і з цікавістю засвоять іноземну мову.
Ми всіх запрошуємо, читачів, всіх мешканців нашого міста. Зараз переселенців у нас дуже багато все. Теж у нас читаються, люди приходять, беруть літературу, просять. Ми всіх запрошуємо, ми всім дуже раді. Двері нашої бібліотеки відчинені завжди. Приходьте, беріть, читайте, отримуйте насолоду.